Цього тижня гостями нашого міста стали учні та вчителі із Луганської області. Протягом семи днів вони проживали у сім'ях радехівчан, вивчали нашу культуру, відвідали численні пам'ятні місця Радехівщини та Львівщини. Які враження залишилися у школярів із Сходу України, далі у сюжеті.
Школярів, що лише прибули до нашого міста, радо зустрічали вчителі та сім'ї, які гостинно погодилися прийняти учнів із Луганщини у власні домівки. Так у Радехів у супроводі двох вчителів прибули учні із міста Кремінне, сіл Красноріченське та Єпіфанівка. У нашому місті вони пробули протягом одного тижня. Окремі із гостей на Львівщині вперше. Про мету такої поїздки розповідають вчителі із Луганщини.
Ні ра- ні разу не була тут. Це основна мета. Побачити гостинність побачила, вразила дуже гостинність.
Перше, адаптувати дітей до життя у родинах, а також показати ваш край, усю Львівщину, щоб ще раз підкреслити, що схід і захід разом.
Як обиралися діти і учні для такої поїздки?
Це за їхнім власним бажанням. Було оголошено, у нас радіофікована гімназія, було оголошено, що запрошують до Радехівщини сім'ї. Діти ні, ні хвилинки не гаялися, діти одразу погодилися, далі вони поспілкувалися зі своїми батьками. Також, крім нашої гімназії, до нас приєдналися діти із, із Кремінського району.
Трішки про свою гімназію розкажіть, будь ласка.
У нас гуманітарна україномовна гімназія із поглибленим вивченням історії, а також англійської мови. У цьому році ми плануємо відкрити класи з поглибленим вивченням української мови і літератури. Діти, ми плекаємо національну еліту Кремінщини, діти беруть участь у конкурсі захисті Малої академії наук, особливо за спеціальностями українська мова та література.
Першими враженнями діляться і самі учні.
Я хотіла відвідати захід і побачити, які традиції, що тут нового, для себе відкрити якесь незвичайне.
Що сьогодні вже відвідали, побачили?
Ми відвідали школу номер два і школу номер один. Ми зрівняли свою школу з цими школами, є такий якийсь баланс між ними, але все-таки щось є спільне.
Я Шмельова Анастасія, навчаюся в Кремінській школі гімназії, а живу в місті Кремінна, Луганська область.
Які у вас враження від поїздки? Чому зголосились на таку поїздку?
Ем, Коли нам запропонували, я одразу погодилася, тому що дуже люблю подорожувати і вже неодноразово буваю у Львівській області, у Луцькій, на Западній Україні. Мені дуже подобається, тут дуже привітні люди, гостинні, нас гарно прийняли дуже. Наразі в нашому місті ситуація Ну, ми, ми не є зоною АТО. Це приблизно десь півгодини від зони АТО, але два роки тому назад в нашому місті було дуже складно, тому що вся техніка йшла через наше місто.
Ну, по-перше, коли сказали, що ми їдемо до Західної України, це для мене було надзвичайно, надзвичайно цікаво, тому що, по-перше, я ніколи не була на Західній Україні, і це була така моя мрія невеличка. І коли сказали, що ми будемо жити у сім'ях, це просто для мене було, я, я одразу погодилась, тому що я хотіла пожити у, у справжній українській сім'ї, почути справжню українську мову, це якийсь культурний обмін здійснити, розповісти про своє місто.
Така поїздка стала можливою за сприяння районного керівництва Радехівщини. Кожен день учні із Луганської області провели насичено та цікаво, адже для них були спеціально підготовлені екскурсії, зустрічі із ровесниками та поїздки. Мали змогу школярі долучитись і до акції «Розмалюймо писанку разом», яку традиційно перед Великоднем організовує для усіх охочих члени громадської організації «Молодіжний союз».
Сьогодні в нас проходить акція «Розмалюй писанку», де в нас є діти з Луганська та наші члени Молодіжного союзу та просто звичайні радехівчани. Та акція відбувалася минулого року, і цього року ми проводимо її знову. Це своєрідна така культурна акція, тому що писанки українці писали ще здавна, і тому така акція повинна проходити щороку, і ми думаємо, це стане нашою традицією.
Хто навчає сьогодні розмальовувати писанки?
Нас навчає наша вчителька Марія Степанівна. Вона нас, вона нам допомагає, навчила, як це робити, показує правильно. Вона і навчила мене перше також малювати писанки, і ми дуже вдячні їй за це.
Я щиро вдячна Молодіжному союзу, що запросив мене сюди для того, щоб навчити писати нашу писаночку. А ще саме більше задоволення я отримала від наших гостей. Діточки дуже старанні, дехто вперше робив, виконують кожну лінію, яку я їм сказала. От можна показати і потішитися першою писаночкою, яку виготовила дівчинка, яка зветься Єва.
Окремі із школярів в цей день мали нагоду розмалювати писанку вперше. З цікавістю розмальовували власні писанки і гості із Луганщини. Сьогодні вперше розмальовував писанку?
Так. Перш чудові враження, майже одразу все почало вдаватися.
Які в тебе враження? Які ти орнаменти обрав для своєї писанки?
Ну, я обрав квітки, бо в мене дуже добре виходить малювати квітки.
Протягом тижня перебування на Львівщині учні із Луганської області відвідали міста Львів та Луцьк, побували у краєзнавчих музеях сіл Нестаничі та Бишів, відвідали міські школи та поспілкувалися із ровесниками. Найяскравішими спогадами та враженнями діляться самі гості-школярі.
Найбільше мені сподобалася поїздка до Львова. Е, Ми туди поїхали на цілий день, е, тому дуже багато відвідали цікавих місць. Найбільше мені сподобалося, як ми підіймалися на ратушу, е, зробили дуже багато фотографій, бо там дуже красивий е, краєвид. Ще мені сподобалася вірменська церква, е, там дуже красивий розпис цієї церкви і вразили дуже ікони.
тридцятого березня ми завітали до міста Луцька у надзвичайно гарному настрої, але хоч погода була трішечки холодна, ми всі були у передчутті чогось неймовірного. По-перше, ми завітали е, до замку Любарта. Ми до того ще їздили до деяких замків, але коли ми почули, що цей замок зберігся на сімдесят п'ять відсотків від того початкового вигляду, ми були просто вражені надзвичайно.
Ми були в музеї Шашкевича, бачили там багато нового цікавого. Ми в дев'ятому класі, я навчаюся в дев'ятому класі, і ми про, про Шашкевича вже вивчали. Це, як вже знаєте, що він був в Руській трійці, і нам багато чого розповіли про його біографію. Я ще глибше дізналася про нього, і мені було цікаво.
І хоча тиждень перебування на Львівщині пролетів швидко, спогади про таку поїздку збережуться у пам'яті та серцях школярів надовго.